Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Претерпівий за нас страсти.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюду єси і все наповняєш, Скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого.
Обмий мене повнотою з беззаконня мого, від гріха мого очисти мене.
Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди переді мною.
Проти Тебе єдино я зрішив і перед Тобою зло вчинив.
Той правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити.
Все, бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя.
Це бо істину полюбив єси невідоме таємної мудрости своєї явив ти мені.
Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене, стану біліший від снігу.
Дай мені відчути радість і веселість, зрадіть кості сокрушені.
Відверни лице Твоє від гріхів моїх, всі беззаконня моє очисти.
Серце чисте твори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму.
Не відкинь мене від лиця Твого, Духа Твого Святого не відійми від мене.
Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичнім утверди мене.
Кажу беззаконним дороги Твої, нечестиві до Тебе Вернуться.
Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою.
Господи, уби мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
Бо якби ти жертви захотів, дав би я, то всепалення не миле тобі.
Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить.
Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвинуться стіни Єрусалимські.
Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельці.
Того хвилею морською колись гнобителя мучителя покрив, того діти спасених під землею поховали, а ми, як діви Господеві, заспіваймо, славно, бо прославився.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Господи Боже мій, співи похоронні пісню надгробну я тобі заспіваю, що похороном своїм вхід мені до життя відкрив, і смертю своєї смерті ад умертвив.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Горі на престолі, долі у гробі, небесній земній, роздумуючи над смертю Твоєю, спаси мій, схвилювалися, бо понад розум було бачити тебе мертвим життєдавче.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Щоб своєю славою все сповнити, зійшов ти в глибини землі, від тебе не скрилася природа моя, що від Адама і похований ти мене зотлілого обновляєш, чоловіколюбче.
Амінь. То хвилею морською, коли знобителя мучителя покрив, того діти спасенних під землю поховали, а ми, як діти Господеві, співаємо, славно, бо прославився.
Тебе, що недержимо всю землю на водах повісив, побачивши розп'ятим на лобнім місці, творіння жаху великого тремтіло взиваючи, нема святого крім тебе, Господи.
Слава Господу і святому погребенню.
Багатьма ознаками провістив ти похорон свій, владико, а нині таємниці твої, як Бог відкрив Ісушим ваді, що взивали, нема святого крім тебе, Господа.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Простягнув ти руки, з'єднав здавна розсіяних, оповитий же плащаницею ти визволив, спасе, і в гробі закутих, що взивають, нема святого крім тебе, Господи.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Гробом і печатками <clears throat> держаний був ти з волі своєї неосяжний, бо силу могутності своєї виявив ти, чоловіколюбче, тим, що співають, нема святого крім тебе, Господи.
Амінь. Тебе, що недержимо всю землю на водах повісив, Побачивши розп'ятим на лобнім місці, творіння з жаху великого тремтіло взиваючи, нема святого, крім Тебе, Господи.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Воїни, що вартували коло гробу Твого, Спасе, попадали, як мертві сяйва ангела, що з'явився і сповістив жінкам мироносицям про воскресіння Твоє.
Амінь.
Славимо Тебе, переможцю тління, припадаємо до Тебе, єдиного Бога нашого, що воскрес із мертвих. На хресті Твоє божественне виснаження провидівши, Авакум жахнувшися, сказав: Ти милосердний владу сильних знищив, зійшовши до суші в аді, як всемогутній.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Сьомий день сьогодні освятив ти, що його благословив в давнину для спочинку від праці. Всьому бо даєш почин і обновляєш. Ти, Спасе мій, суботу шануєш і нас навчаєш.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Коли силою божественною переміг ти, душа твоя відділилася від тіла, тоді розірвав ти кайдани смерті і аду могутність своєю слове.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Зустрів тебе слове, ад і засмутився, бачачи покритого ранами чоловіка і Бога Всемогутнього, і від цього страшного явища загинув.
Амінь. На хресті своє божественне виснаження привидівши, Авакум жахнувся, сказав ти милосердний владу, сильний знищив, зійшовши до сущих у аді, як всемогутній.
Побачивши світло на вечірнє богоявлення Твого, Христе, що милостиво для нас явилося, Ісая зночі пильнуючи взивав, воскреснуть мертві, встануть суші в гробах, і всі земнородні зрадіють.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Ти відновляєш земне Створителю, сам ставши земним, а плащаниці гріб виявляє таємницю, що в тобі слове, благообразний Йосиф, заступаючи родителя твого, до похорону тебе готує, і цим дивно відновляє мене у тобі.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Смерть не смертю, а похороном тлінне ти перетворюєш у нетлінну, богоподібну природу. Тіло бо твоє, владико, не зазнало тління, і душа твоя незбагненна не залишилася в аді.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Народжений від непорочної діви і проколотий у ребра, ти через неї творчим Єву обновив, Адама, що надприродно заснув природним сном, Ти життя воскресив зі сну і тління, як всемогутній.
Амінь. Побачивши світло невечірнє богоявлення Твого, Христе, що милостиво для нас явилося, Ісая зночі пильнуючи взивав, воскреснуть мертві, стануть сущі в гроба, і всі земнородні зрадіють.
Взятий був і невдержаний в пащі китовій Йона твій прообраз, Христе, що на страждання і поховання віддав себе, мов із світлиці звіра вийшов, дорікав же і варті своїй, вартуєте даремно, і марно, а милість Божу зневажили.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Мучили тебе, та не віддалився ти слови від тіла, яке прийняв єси, хоч і зруйнований був храм твій під час страждань, але й тоді божество і людська природа становили єдність у тобі, бо в обох природах ти був син, Слово Боже, Бог і чоловік.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Для людей, а не для Бога загибель не був Адамів гріх, бо хоч і постраждало твоєї плоті земне єство, та божество зосталося неприступним для страждань, а тлінне твоє ти перетворив на нетлінне, і джерело життя нетлінного явив ти воскресінням.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Царюєш ад над родом людським, але не вічно, бо положившись у гробі ти безсмертний, животворящою рукою владу смерти знищив і провістив від віку сущим в аді визволення істини, спаси воскреснувши із мертвих першим.
Амінь. Взятий був і невражений в пащі китові Йона, твій прообраз, Христе, що на страждання поховання віддав себе, мов із світлиці звіра вийшов, дорікав же і варті свої, вартуєте даремно і марно, а милість Божу зневажили.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
То безодню замкнув мертвим видиться, і смирною, і плащаницею обвитий в гробі кладеться, як смертний, безсмертний. Жінки ж прийшли помазати його миром, плачучи, гірко кликали. Оця субота є преблагословенна, бо в ній Христос, уснувши, воскресне тридневний.
Вседержитель світу на хресті піднесений, і ридає все творіння, бачиш його нагого розп'ятим на дереві. Сонце проміння сховало, і зорі погасли, земля ж із великого страху застряслася, і море побігло, і каміння розпалися, багато гробів відкрилося, і тіла святих людей повставали. Ад внизу стогне, а юдеї зловмишлюють обмовити Христове воскресіння. Жінки ж взивають: оця субота є преблагословенна, бо в ній Христос, уснувши, воскресне тридневний.
Несказанне чудо, той, хто преподобних отроків із полум'я печі визволив, кладеться до гробу мертвий, бездиханий нам спасіння да нам, що співаємо, визволителю Боже, благословен єси.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Вразився аду саме серце, коли прийняв зраненого списом у ребра, і стогне знесилюваний вогнем божества на спасення нас, що співаємо, визволителю Боже, благословен єси.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Багатий гріб, бо прийнявши в собі ніби сплячого Творця, став скарбницею божественного життя на спасення наше, що співаємо, визволителю Боже, благословен єси.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдине й нерозлучне було Божество Христове, і в аді, і в гробі, і в раю з Отцем і Духом на спасення наше, що співаємо, визволителю Боже наш, благословен єси.
Несказанне чудо той, хто преподобних отроків з полум'я з печі визволив, кладеться в гробі мертвий, бездиханний на спасення нам, що співаємо, Возвелителю Боже, благословен єси.
Жахнися від страху небо, нехай сколихнуться основи землі. Ось бо до мерців рівняється той, що в небі живе, і в малому гробі дивно ховається. Отроки, благословляйте священники, оспівуйте, люди, прославляйте його по всі віки.
Слава Господу, святому погребенню Твоєму.
Зруйновано пречистий храм, та він відбудовує занепалу скинію. До першого бо Адама аж до адових сховищ зійшов другий, що в небі живе. Отроки благословляйте, священники, оспівуйте, люди, прославляйте його по всі віки.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Втратилась відвага учеників, Йосиф же з Ариматеї сміливо діє, побачивши Бога всіх мертвого і нагого, випрошує і ховає його, кличучи. Отроки благословляйте, священники, оспівуйте, люди, прославляйте його по всі віки.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О, нове чудо, о милосердя, о несказанне терпіння, з волі своєї під землею запечатується той, що в небі живе, і облесником умовляють Бога. Отроки благословляйте, священники, оспівуйте, люди, прославляйте його по всі віки.
Жахнулися від страху небо, нехай сколихнеться основи землі. Ось бо до мерців рівняється той, хто в небі живе, і в малому рові дивно ховається. Отроки благословляйте, священники оспівуйте, люди прославляйте його по всі віки.
Не ридай наді мною, мати, бачивши в гробі сина, що його ти в лоні зачала безсіменно, бо воскресну і прославлюся, і вознесу за славою безупинно, як Бог тих, що з вірою і любов'ю тебе величають.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
При дивному народженні Твоєму надприродно я не зазнала болю і була щаслива, сину споконвічний, а нині, коли бачу тебе, Боже мій, мертвим і без диху, меч скорботи страшно пробиває серце моє, але воскресни, щоб я із звеличеною стала.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
З волі моєї мати земля покриває мене, але сторожі аду тремтять, бачивши, що я одягнений в окривавлену одежу наруги, бо ворогів подолав я Христом, і як Бог знову воскресну і возвеличу тебе.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Нехай все створіння радіє, нехай веселяться всі люди на землі, бо ад ворога полонено, нехай жінки з миром мене зустрічають, я визволю праотця Адама з праматір'ю Євою на третій день воскресну.
Вжахнися від страху небо, нехай сколихнуться основи землі. Ось бо до мерців рівняється той, хто в небі живе, і в малому гробі дивно ховається. Отроки благословляйте, священники оспівуйте, люди прославляйте його по всі віки.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Коли зійшов ти до смерті життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням Божества, коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за збереження цього міста і кожного міста, села і країни перед голодом, знищенням землетрусом, повінню, градом, пожежею і війною, нападом ворогів і внутрішніми міжусобицями. Молимось, щоб Ти, наш ласкавий і добрий чоловіколюбний Боже, змилосердився і відвернув від нас гнів і заслужені кари помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, спаси наш повання всі кінці землі, і тих, що на морі далеко, милостивий, будь милостивий, владику до гріхів наших, помилуй нас, бо милосердний чоловіколюбний Бог єси, ми тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що задля нас, людей нашого, ради спасення волею, плоттю положився в гробі і зійшов до аду, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Благообразний Йосип із древа зняв пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою і пахощами покривши, у гріб новий покрив положив.
Благообразний Йосиф, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою овив і пахощами покривши, у гріб новий положив.
Благообразний Йосиф із дерева зняв пречисте тіло Твоє.
Плащаницею чистою овив і пахощами покривши, у гріб новий положив.